Сьогодні у цьому відео хотів би поділитися з вами реальним досвідом використання та тестами портативної зарядної станції від bluetti. Дана станція має ємність акумулятора вісімсот шістдесят чотири вати. Номінальна потужність її складає тисячу ват, а пікова до двох тисяч ват. Дана станція здатна живити потужні прилади, вона швидко заряджається, дуже тихо працює і до того ж має зручний та корисний застосунок, в якому ви можете керувати станцією по Bluetooth. Якщо ви не знаєте, яку станцію обрати для себе, якщо ви не розбираєтесь у всіх цих цифрах, а також не знаєте, як розрахувати потужність для своїх задач, то у цьому відео ми також про це поговоримо. Но якщо ви шукали огляд конкретно цієї станції, модель якої називається A C сімдесят P, то про неї ми поговоримо дуже детально. По дизайну дана станція мені подобається. Вона гарно виглядає і добре впишеться у будь-який інтер'єр. Якщо брати по якості виконання, то зроблена вона з якісного та міцного пластику і виглядає дуже добре. Корпус практичний у використанні, пластик не гнеться, а сама станція стоїть на резинових ніжках та має міцну ручку для переноски. Виглядає дана модель привабливо і одразу складається враження про якісну річ. Важить даний агрегат одинадцять кілограмів, а за розмірами гарно вписується у будь-який простір. Станцію можна легко брати із собою на природу або переносити по квартирі чи будинку. Вона не займає багато місця ні в машині, ні у будь-якому іншому просторі. З переваг також одразу можна відмітити вбудований блок живлення для зарядки, тому окрім комплектного кабелю, з собою вам більше нічого не знадобиться. Це і зручно, і практично, і тим паче роз'єм для зарядки тут універсальний. На передній частині корпусу станції розмістили всі необхідні кнопки, роз'єми та великий інформативний дисплей. З лівої сторони у нас розташувався блок роз'ємів ді сі, а справа блок розеток двісті двадцять вольт. На передній частині корпусу посередині є лед дисплей, знизу кнопки керування станцією, а ще нижче роз'єми Type-C та Type-A. На даній станції ми маємо дві розетки двісті двадцять вольт з заземленням, два роз'єми Type-C потужністю сто ват, а також два роз'єми Type-A потужністю дванадцять вольт. В ці роз'єми можна підключати прилади такі як ноутбуки, світло, гаджети відповідно, і вони будуть заряджати швидко. Окремо також присутній роз'єм для зарядки станції від сонячних панелей, і його специфікації також описані на самій станції. І класно те, що дана станція підтримує потужність заряджання від панелей до п'ятисот ват. А про потужність заряду від мережі я поки мовчу. І вона вас дуже здивує, адже станція здатна зарядитись від нуля до повного менше, ніж за годину. Знизу можемо побачити автомобільний роз'єм, він іде потужністю на дванадцять вольт.
Також у даної станції є місце для бездротової зарядки. Ви можете підключати різні девайси, і потужність її складає п'ятнадцять ват. Вона розташувалась на верхній частині корпусу, і ви просто можете покласти свій гаджет, і він буде доволі швидко заряджатись. Щоб включити або виключити станцію, потрібно скористатись кнопкою Power посередині. Для включення станції потрібно натиснути і потримати кнопку, одразу включиться дисплей, загориться індикатор, і станція на короткий час включить вентилятор. Щоб виключити станцію, також потрібно потримати кнопку Power. Одразу хочу підмітити, що якщо немає навантаження на станцію, вона сама виключиться. І це дуже добре. Ну, якщо ми вже заговорили за вентилятор, то в звичайному режимі до двохсот ват у мене, наприклад, вентилятор не включається. Якщо навантаження буде велике, вентилятор тоді буде охолоджувати станцію, але при тому не буде створювати дискомфорту. Кнопка ді сі відповідає за подачу живлення на ці роз'єми. Коли індикатор горить зеленим, то йде подача енергії на роз'єми Type-C, Type-A та дванадцять вольт, а також на бездротову зарядку. Подібний принцип має кнопка ей сі. Вона відповідає за подачу живлення на розетки двісті двадцять вольт. Тому якщо ви не задіюєте двісті двадцять, краще цю кнопку виключати, щоб не задіювати інвертор, адже він розряджає станцію. До речі, коли ви включаєте ей сі-блок, то можете почути звук включення і роботи інвертору. Не лякайтесь, це нормальна і робота, хоч звук специфічний, але на відстані одного і більше метрів його практично не чути. Як сказав на початку, дисплей тут дуже інформативний. Він гарної якості, на ньому все чітко видно. По центру ми можемо побачити заряд у відсотках, а також є шкала, позначеними блоками рисок. Таким чином, інформативність заряду дуже точна, до одного відсотка. Зверху показано, який режим станції застосований, у мене це еко-режим, показується також кількість годин, скільки станція пропрацює при даних умовах розряду, а також ми бачимо у цифрах вхідну та вихідну потужність на два блоки, на двісті двадцять і на дванадцять вольт. Тому ви завжди можете бачити, який йде розряд заряду у ватах, скільки станція приймає на себе, і це також дуже зручно. На нижній частині дисплею можна побачити індикацію включених роз'ємів, це ді сі або ей сі, а також певну технічну інформацію. Коли працює вентилятор станції, коли йде заряд, індикатор низького заряду чи певні помилки, які прописані в інструкції. З правої тильної сторони розмістився роз'єм для зарядки від мережі двісті двадцять вольт та роз'єм для заземлення. Всі необхідні кабелі для зарядки йдуть у комплекті, і ви нічого не переплутаєте, адже там все і так зрозуміло. Перед тим, як ми перейдемо до тестів, хотів би трохи розповісти про функціонал та фішки станції, а також її характеристики і дати більш детальну інформацію стосовно розрахунків. Дана станція має ємність акумулятору вісімсот шістдесят чотири вати.
Це означає, що дана станція може віддати таку кількість енергії на живлення різних приладів. Для прикладу, якщо ви хочете підключити пристрій потужністю сто ват до розетки двісті двадцять вольт на самій станції, наприклад, це робочий П К з монітором, то дана станція може живити такі прилади близько восьми годин. Тут варто не забувати, що на перетворення енергії на двісті двадцять вольт є втрати, тому від ємності акумулятору можна віднімати десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо ви хочете підключити пристрій потужністю двісті ват, то відповідно він пропрацює трохи більше чотирьох годин і так далі. Що стосовно номінальної потужності у тисячу ват, то це говорить про те, що станція у змозі живити потужні прилади без проблем, але враховуйте цифри. Якщо ви підключите до станції кіловатний прилад, це якраз тисячу ват, то станція пропрацює близько сорока хвилин. А пікова потужність у дві тисячі ват говорить про те, що станція може заживити прилад з великою піковою потужністю на протязі декількох секунд. Це корисно тим, що якщо ви підключаєте старий холодильник, для прикладу, який хоч і споживає небагато, сто-двісті ват, але при піку він може брати більше кіловата, то станція легко витримає цей скачок. Для наглядності я продемонструю це у тестах, коли буду підключати різні прилади. Дана станція оснащена літій-залізофосфатним акумулятором, і його ресурс складає близько трьох тисяч п'ятисот циклів з втратою до вісімдесяти відсотків. І це дуже класно. Якщо ви будете заряджати кожного дня станцію один раз, а це триста шістдесят разів на рік, то станція просяде до вісімдесяти відсотків тільки через десять років. А якщо, наприклад, два рази на день, то п'ять років. Як на мене, це дуже хороший ресурс. Заряджається дана станція швидко. У максимальному турборежимі майже до тисячі ват у годину. І з нуля до сотні це орієнтовно за п'ятдесят п'ять хвилин. У звичайному режимі станція зарядиться за одну годину тридцять хвилин, так як потужність заряджання в цьому режимі складає п'ятсот ват. Навіть у турборежимі станція працює комфортно, так як вона не сильно шумить. Але якщо брати у звичайному режимі або у тихому, то її практично не чути. Так, ну а тепер безпосередньо тести різних режимів зарядки. Зараз включений режим безшумний, так вказано в застосунку. Станція бере триста п'ятнадцять ват, ну і відповідно бачимо час до повного заряду. Якщо брати по гучності, то достатньо тихо вона працює, вентилятори крутяться, але можна комфортно станцію знаходитись, і навіть в вечірній час, якщо будете спати, звичайно, не біля ліжка ставити, але там трошки далі десь в кімнаті, то можна спокійно з цим шумом відпочивати. Ось так вона звучить. Тепер режим стандартний. Вона бере в себе п'ятсот ват зараз. Ви могли побачити на дисплеї. Шумить вона трошки сильніше, оберти збільшились вентиляторів, але також комфортно, не викликає якогось дискомфорту, що прям якийсь шум був, як в попередній моїй моделі, що там дуже сильно вона шумить.
Ну а зараз я включив турборежим, і станція приймає в себе шістсот двадцять ват в годину. Варто зауважити, що таку кількість вона споживає, коли вже заряджена майже на максимум. Коли вона розряджена, то вона навіть бере до тисячі ват майже. І поступово потім ця потужність у неї зменшується. Але шум також не є критичний, та вона голосніше працює, але теж, в принципі, без дискомфорту. Якщо поставити під столом і знаходитись десь метр два від станції, то взагалі вона вас турбувати не буде.
Щодо розширення ємності акумулятора від додаткових батарей, то ця модель не має такої функції, але дану станцію можна зарядити від генератору або інших подібних станцій. Також перевагою даної моделі є підтримка софту і керування по Bluetooth. Ви можете завантажити фірмовий софт, додати свою станцію, якщо їх декілька, то теж не проблема. У застосунку ви можете інформативно бачити, який йде розряд чи заряд на обидва блоки ді сі та ей сі. Звичайно, тут відображається також і поточний заряд у відсотках, ви можете включати чи виключати станцію. Окремо є кнопка керування блоками роз'ємів, і ви також можете бачити стан акумулятору. У розширених налаштуваннях є вибір потужності заряджання, як сказав раніше, це без звуку, стандартний і турбо. Є режим збільшення потужності, у якому ви можете живити прилади до двох тисяч ват. Є екорежим, де ви можете змінювати параметри ватт, а також є режим сон. Ви можете оновлювати софт і змінювати частоту мережі або включити режим самоадаптації. Коли є скачки на напрузі, наприклад, це також гарна фіча, щоб станція могла безперервно заряджатись. Дана станція також підтримує функцію Д Б Ж – джерела безперебійного живлення. Якщо ви підключили станцію до мережі і одночасно підключили до неї свої прилади, то при зникненні мережі станція продовжить свою роботу і безперебійно продовжить живити техніку. Прилади не виключаться. За час використання станції у мене не виникало жодних проблем. Станція гарно справляється зі своїми задачами, і для моїх приладів на даний момент цієї потужності мені вистачає. Дана портативна станція технологічна, має захист від перевантаження, від скачків напруги і хороший софт. З недоліків міг би хіба тільки відмітити те, що не підтримуються додаткові батареї і немає роз'ємів ді сі дванадцять вольт для роутерів. А так у всьому іншому я станцією повністю задоволений.
Ну а тепер безпосередньо можемо перейти до тестів. Включаємо зарядну станцію. Ось, як я казав, на початку включаються вентилятори буквально на декілька секунд. Все, вони виключились. Станція показує заряд, скільки пропрацює в годинах. Якщо ви включаєте інвертор, одразу йде споживання і відповідно показує час. Тобто сімдесят п'ять годин дана станція пропрацює. Так, значить, включили ми подачу на розетки, підключаємо холодильник. Я холодильник з іншої кімнати собі вивів, тому що станцію зручно тримати в цій кімнаті, і підключаємо через подовжувач.
Піково ви могли побачити тисяча сто шістдесят чотири було. В мене холодильник такий, скажімо, не сучасний, але споживає при піку багато. Сучасні холодильники менше споживають. І зараз показую холодильник, що йде споживання сто вісімнадцять ват, ну воно трошки коливається. З часом холодильник стабілізується, воно потрохи може падати. Ну і зазвичай холодильник у мене споживає, наприклад, близько ста ват в годину. Зараз воно показує, що пропрацює холодильник шість з половиною годин. Але враховуйте такий фактор, що холодильник він працює не постійно. Наприклад, цикл мого холодильника – це орієнтовно десь сорок хвилин він пропрацює, і потім холодильник виключиться. І цикл у нього повторюється десь, ну, там, раз в три години. Там в залежності, як ви виставите сам холодильник, і в залежності, наскільки часто ви, е, туди лазите за продуктами, відкриваєте, закриваєте. Коли температура, відповідно, всередині падає, то холодильник включається. Ось, і холодильник в даному випадку від цієї станції, наприклад, якщо свій заживлю, то він може працювати близько доби. І це реально дуже круто. Тому що там раз на три години він, якщо запускається, споживає там якихось до ста ват, то ну, рахуйте, що от реально його вистачає якраз майже на добу. У верхню розетку я додатково підключив світло, яке я використовую для зйомки. Ось безпосередньо воно зараз і світить, воно дуже яскраве. І зараз ми можемо побачити, що споживання йде сто сімдесят вісім ват. В такому режимі чотири години воно показує. Якщо саме світло, то відповідно це буде дуже довго. Я виключаю холодильник. Ось іде споживання самого світла. шістдесят три вати зараз воно показує. В мене світло видає десь двісті ват потужності, так, але споживає шістдесят три. То в такому режимі одинадцять годин буде світити ось ця моя потужна лампа. Тепер, для прикладу, підключив смартфон. Ось він заряджається. Підключив його через Type-C, тому що так економніше. Я вже казав, що краще підключатися в першу чергу через ді сі дванадцятивольтову лінію, чим через перетворювач на двісті двадцять. Споживання йде телефоном тринадцять-чотирнадцять ват в годину і сорок вісім годин, майже сорок дев'ять, ви можете заряджати подібні гаджети від даної станції. Тепер я підключив монітор, ось він включений. Це у мене смарт-монітор, це, можна сказати, телевізор, тридцять два дюйми діагональ, чотири ка, він прожорливий, але що маємо, то маємо. Він споживає сімдесят ват. І в такому режимі монітор пропрацює десять годин. Якщо ви користуєтесь комп'ютером стаціонарним, так, то комп'ютер там офісний, такий простенький, скажімо, буде споживати близько п'ятдесяти-шістдесяти ват. То в цілому у вас буде навантаження десь сто-сто десять ват в режимі комп'ютера. То порахувати не складно, від станції даної ви можете працювати цілий день, там сім-вісім годин, вам її вистачить сто відсотків.
Тепер ще складніший тест. Підключив PlayStation п'ять до станції, вже запущена гра. І можете побачити, яке йде споживання самої PlayStation, тобто двісті п'ятнадцять ват. То в такому режимі станція пропрацює три години. Тобто три години можна грати, при тому, що, не забувайте, заряд дев'яносто чотири відсотки, то в такому режимі можна грати три з половиною години. Якщо станція буде повністю заряджена, ну там три і шість, три і сім, майже чотири годинки можна буде витягнути. Плюс враховуйте монітор, якщо в моєму випадку це там додатково ще шістдесят ват, сімдесят, наприклад, то ну, я програю десь дві години від даної станції. Це теж доволі непоганий показник. Тестуємо тепер щось більш потужніше. Це такий більш професійний фен, я його підключив і запускаємо перший режим. Станція зараз пішла в захист. Ми можемо це побачити, так? У мене еко-режим стоїть і ось так показує помилку. Тепер я включив режим підвищеної потужності, збільшення, який є в застосунку, який я вам показував, і запускаємо фен. Бачимо, що скачок був невеличкий, але ми бачили перед тим, наскільки фен багато споживає при запуску. Зараз він працює, дев'ятсот двадцять сім ват споживає, і в цьому збільшеному потужності режимі станція реально його витягує. Пропрацює він, ну, дуже мало, це зрозуміло. Якщо другу швидкість включити, до речі, на другій швидкості чомусь він менше споживає, пропрацює, ну, трошки більше. Так? Годину часу. Так? Ну, але по факту дана станція, вона реально тягне такі прилади досить потужні, і те, що тут заявлено дві тисячі ват, в цьому режимі якраз воно буде стягувати. Тому що якщо щось велике, там візьмете там тисячу триста — тисячу чотириста ват, постійне споживання, то вона буде тягнути. Якщо брати, наприклад, утюг, він не піково споживає, він постійно споживає багато, там два кіловати і більше, то утюг він не тягне. Ну, але в плані такого фену, то без проблем.